У цьому відео я хочу показати, як з телефона в особистому кабінеті скористатися внутрішніми акціями від компанії і якщо є кешбек, як його забрати. Оформлюємо замовлення основне, потім натискаємо «Оформити замовлення» з корзини і нас переводить на перевірку. Перевіряємо основне замовлення. І тут головне, ви бачите всі акції, які дає нам компанія. Перша акція новачка – це «Привіт, LIVESTA». І ми можемо обрати будь-який продукт під торговою маркою LIVESTA зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Наприклад, я обираю новинку парфуміровану воду LIVESTA. Головне, тут для зручності ми пишемо код. І от добавила я, і нам виходить аромат по знижці. Далі друга акція, яка діє на останній сторінці. І тут уважніше, внизу пишеться, по даній акції вам доступно шість продуктів. Це може бути і один продукт, і десять продуктів. Ми плюсиком додаємо те, що ми хочемо. Друга акція. Вітаємо! Ви виконали умови акції «Привіт, LIVESTA» кешбек. І тут ми бачимо суму двісті дев'яносто дві гривні кешбеку. І натискаємо віконце і вводимо код, який ми хочемо. Це може бути один продукт, а може бути їх декілька. Ми обираємо. І тут сума змінилася. Залишок сто сімдесят три гривні вісімдесят одна копійка. Ми можемо його залишити, а можемо використати в цьому каталозі. І натискаємо, вводимо ще коди і додаємо. Потім, коли ми вибрали весь кешбек, якщо ви не знаєте, ви можете його залишити і в четвертому каталозі його зібрати. Буде з кожним каталогом плюсуватися ваш кешбек. Далі перевіряємо, всі ми акції зібрали. І останній шаг, який ми робимо, це оформлюємо доставку. Перевірили, вниз ми спускаємося і оформлюємо.